Вправа тисяча п'ятдесят сім. За одну цілу вісім десятих кілограма печива заплатили дев'яносто цілих сімдесят дві соті гривні. Скільки гривень треба заплатити за чотири цілих п'ять десятих кілограм такого печива? Ну що ж, міркуємо. Спочатку нам треба дізнатися, яка вартість одного кілограму печива, яка його ціна. Ну що для того треба зробити? Треба загальну вартість поділити на кількість. Записуємо першу дію. Ну і записуємо дев'яносто цілих сімдесят дві соті, що ділиться на одну цілу вісім десятих. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли поділити, треба на десять помножити і ділений і дільник, або пересунути кому на один розряд праворуч. То у нас тоді вийде дев'ятсот сім цілих дві десятих, що ділиться на вісімнадцять. І ще раз, від цього частка не зміниться. Ну а зараз нам треба поділити, скільки ж це буде. Давайте будемо ділити куточком. Отже, записуємо так, дев'яносто, дев'ятсот сім цілих дві десятих, що ділиться, що ділиться на вісімнадцять. Ну що ж, будемо ділити. дев'яносто ділимо на вісімнадцять, це буде п'ять. п'ять на вісім це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо, один на п'ять це п'ять, плюс чотири це дев'ять. Віднімаємо. Так, дев'яносто мінус дев'яносто це буде нуль. Так, зносимо сім. Так, сім у нас, тут уже сім у нас не ділиться на вісімнадцять, пишемо сюди нуль. Так, а тут уже кома, то ціла частина частки у нас буде п'ятдесят. Ділення не завершене, дописуємо два. сімдесят два ділимо на вісімнадцять, це буде чотири. вісім на чотири це тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо, один на чотири це чотири, плюс три це сім. Віднімаємо. Частка у нас дорівнює, залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене і записуємо, що частка п'ятдесят цілих чотири десятих. Пишемо в дужках чого гривень. Це в нас буде тоді вартість одного кілограма печива.
Ну добре, якщо ми знаємо вартість одного кілограма, нас запитують, а скільки гривень треба заплатити за чотири цілих п'ять десятих кілограм. Ну що ж, тепер, як нам дізнатися тоді вартість, треба тоді ціну або вартість одного кілограму п'ятдесят цілих чотири десятих помножити на кількість такого печива на чотири цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик, щоб дізнатися, який буде добуток. Записуємо п'ятдесят цілих чотири десятих, що множиться на чотири цілих п'ять десятих. Множимо. чотири на п'ять – це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо, нуль на п'ять – це нуль, плюс два – це два, п'ять на п'ять – це двадцять п'ять. чотири на чотири – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, нуль на чотири – це нуль, плюс один – це один, п'ять на чотири – це двадцять. Так, додаємо. Тут у нас буде нуль, два плюс шість – це вісім, п'ять плюс один – це шість, два плюс нуль – це два, тут у нас буде просто два. Отже, бачимо два знаки після коми, нуль у кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює двісті двадцять шість цілих вісім десятих. У дужках записуємо чого? Гривень. Записуємо, це у нас буде вартість. Вартість чотири цілих п'ять десятих кілограм печива. Ну що ж, ми знайшли вартість, записуємо відповідь. Отже, скільки нам треба заплатити гривень? Пишемо двісті двадцять шість гривень, двісті двадцять шість цілих вісім десятих гривень. Ну що ж, ось така задача про ціну і вартість з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.